Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на досить просту, але в той же час складну для новачків тему. Це є структура. Перш за все, ми повинні з вами розуміти, що структура для нас визначає і дає нам зрозуміти як трейдерам, куди рухається ціна. Наразі це більше не дає нам ніякої інакшої інформації, лише те, в якому пріоритеті, в якому напрямку нам варто відкривати і розглядати свої позиції. Всі прекрасно знають, що є два типи структури. Це коли ціна рухається догори, коли ціна падає. Так, це є, в принципі, висхідна структура і, в принципі, низхідна структура. Це є досить просто. Багато хто забуває про момент, що є ще консолідація, це коли немає чітко визначеної структури, де попит та пропозиція запропоновані, в принципі, майже однаково, і ціна, відповідно, рухається в такому боковику, консолідації, рейнджі і так далі. Що нам важливо знати якраз про перші два типи, це якраз коли ціна рухається догори і коли ціна падає. Основним фактором, який визначає, що в нас ціна рухається догори, буде виступати оновлення її ключових екстремумів, а саме максимумів. Коли ми з вами будемо бачити оновлення цих максимумів, ми постфактумом зможемо зрозуміти, що в нас структура є висхідною і ціна рухається донизу, догори, перепрошую. Звичайно ж, зразу протилежний випадок – це коли ми бачимо з вами оновлення наших мінімумів, і ми з вами постфактум будемо розуміти, що ціна тоді падає і рухається донизу. Часто бувають різні ситуації, коли новачки шукають структуру, позначають її, є дуже багато різних свіпів, закріплень, боковиків і так далі на якомусь з менших таймфреймів, і це починає заплутувати людину, і, відповідно, вона не дуже розуміє, в якому напрямку їй пріоритетніше відкривати її позицію. Отже, перш за все, вам важливо зрозуміти, що ми дану е, всю, в принципі, будь-яку структуру рекомендується визначати саме відносно старшого таймфрейму, тобто від е, годинки плюс. Е, структура, знову ж таки, ще раз пояснюю і нагадую, це є лише відображення, куди буде рухатись ціна. Відповідно, відносно старшого таймфрейму, коли ви формуєте ваш bias і визначаєте для себе контекст самої торгівлі, відповідно, відносно старшого таймфрейму ви і будете дивитися, куди рухається ціна, що в кінцевому результаті вам дасть можливість розглянути ситуацію локальніше на молодшому таймфреймі і, відповідно, тоді розглядати якусь позицію, якщо на це будуть фактори.
В противному випадку ви дуже часто будете бачити на менших таймфреймах, що у вас ваша структура дуже часто буде мінятися, і е, у даному випадку вона була низхідною, тут тепер висхідна, тепер знов низхідна, і вас це дуже часто буде плутати. Вернемось тепер до визначення нашої структури. Тобто ми вже з вами поговорили, що для висхідної нам потрібно побачити оновлення наших максимумів, для низхідної оновлення наших мінімумів. Як це повинно відбуватися? В найкращому варіанті це, звичайно, повинно бути закріплення над цими рівнями. Тобто це має бути е, хороше закріплення того, що ціна дійсно рухається догори. Е, найкращий випадок це буде, звичайно, формування імбалансу. Це є перший варіант, або е, закріплення як мінімум трьома свічками. Тобто, що я маю на увазі, це коли у вас над даним максимумом він оновлюється або імпульсною свічкою, або більше ніж трьома свічками. Звичайно, кожна структура це є е, наслідок е, якоїсь причини, яка е, якраз в нашому випадку буде виражатися як ліквідність в першу чергу. Відповідно, структура не може бути вічною, і так чи інакше, колись висхідна структура зміниться на низхідну, а низхідна зміниться на висхідну. Е, в яких моментах е, це буде відбуватися, це вже відноситься зовсім до іншої теми. Але е, так чи інакше ви мусите розуміти, що знову ж таки відправні точки, де ціна може потенційно розвернутися, буде виступати ліквідність. Давайте розберемо ситуацію для прикладу з висхідною структурою. У нас ціна рухається догори, і у нас є якийсь потенційний рівень вище. Очевидно, що ви будете бачити е, імпульс, корекцію, імпульс, корекцію, імпульс. Після кожного імпульсу ціна, звичайно ж, так само буде доходити до певних якихось локальних значень, після яких буде формуватися корекція. З попередніх відео ви вже, можливо, бачили і розуміли, що подібна корекція, воно не що інше є, як е, ребаланс ціни на ринку до набір цієї позиції для формування нового імпульсу. Потрібно сили і об'єм е, розумному капіталу для того, щоб продовжувати руху, рухати ціну до якогось свого таргету. Е, і на прикладі, який ми поглянемо з вами трішки пізніше, ви побачите якраз як е, ціна з своєї початкової точки маршруту е, до кінцевої е, буде видозмінюватися в вигляді самої структури.
На початку всього цього маршруту ми з вами будемо бачити досить хороший і непоганий рух. І це так само дає досить хибні очікування для новачків, що цей рух буде продовжуватися далі, далі, далі. Ви повинні розуміти, що чим ближче ціна буде підходити до вашого якогось певного рівня, чи зони інтересу, чи ключової ліквідності, ціна буде старатися швидше досягнути цього значення, після чого формувати признаки певного розвороту. Давайте спроектуємо ситуацію, після якої ми побачили з вами оновлення даного рівня в вигляді якоїсь ліквідності ключової зі старшого таймфрейму. Що в даному випадку буде робити ціна? Багато хто міг би сказати, що вона одразу почне падати і рухатись донизу, так? Але ні. В більшості випадків над якимось ключовим рівнем або, в принципі, в точці, де ціна потенційно може сформувати розворот, буде зустрічатися консолідація. Консолідація за своєю логікою, знову ж таки, це буде закриття всіх позицій даних лонгових і початок до набору позицій шортових. Очевидно, що це буде формуватися з маніпуляціями. Якщо ми говоримо про шортовий сценарій, це буде маніпуляція над максимумом. Якщо ми говоримо про лонговий, це буде маніпуляція з мінімумом. Тобто воно буде виглядати от в такому ключі. Після ситуації, коли ми з вами побачили певну консолідацію, нам потрібно визначити е, точку відправлення, де нас починається мінятися наша структура, і, відповідно, наша висхідна структура закінчилась і розпочинається низхідна. Ціна розпочинає падати. Цей процес і взагалі це явище якраз визначають як B O S – Break of Structure. Що це означає? Давайте нагадаємо з вами знову ж таки логіку висхідної структури. При висхідній структурі що нам потрібно побачити? Це оновлення максимумів. У випадку, якщо в нас почнуть оновлюватись мінімуми, що ми з вами будемо мати? Логіку низхідної структури. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що кожен попередній мінімум, який буде оновлюватися, буде нам говорити про те, що структура буде мінятися. Проте це не завжди так. Знову ж таки, є таке поняття, як order flow, потік ордерів, який якраз і рухається за рахунок того, що маніпулятивними рухами захоплює цю ліквідність, проте завжди продовжує свій рух далі відносно структури. Подібне явище, знову ж таки, часто зустрічається саме на менших таймфреймах, що і збиває з толку новачків, які це будуть для себе відображати якраз як порушення структури B O S. І, відповідно, коли варто було би розглядати лонг сценарій, вони будуть шукати шортові позиції.
Тому будемо збирати докупи фактори і е, що насталося в кінцевому результаті. <clears throat> Ціна досягнула свого якогось логічного значення, вона почала формувати консолідацію, ми з вами почали бачити маніпуляцію над максимумом, і тепер нам потрібно визначити місце, звідки ціна може е, розвертатися, і що для нас якраз буде цим місцем, звідки ми почнемо розглядати весь наступний можливий процес як низхідну структуру. Звичайно ж, це буде якесь порушення даної структури у вигляді оновлення ключового мінімуму. Ключовий мінімум в даному випадку буде виступати саме цим мінімумом. Чому саме він? Тому що цей мінімум дав нам новий максимум. Проте ми з вами після оновлення цього максимуму отримали з вами консолідацію. Тому локально ми так само можемо відзначити якийсь мінімум, який при оновленні буде відповідати всій логіці низхідної структури. Тому першим місцем, найближчим і найшвидшим нашого босу це буде якраз даний мінімум. Другим буде даний мінімум. Проте, якщо ми будемо дивитися через правильну парадигму доставки ціни, в даному випадку цей мінімум, це якраз буде наш таргет потенційний для ціни, після якого, знову ж таки, можливо продовження руху далі. Це потрібно дивитися на ситуацію конкретно і, знову ж таки, ми зараз говоримо лише за якісь загальні рекомендації та поради. Після того, коли ми з вами побачили оновлення даного мінімума, ми з вами робимо висновок, що у нас теоретично може розпочатися низхідний рух донизу, якщо проти нас вже немає ніяких факторів висхідної структури, ми бачимо порушення попередньої структури, ми бачимо досягнення нашого таргету для того, щоб ціна рухалась догори, і ми бачимо, в принципі, причину, що ціна тепер має рухатись донизу. Так. В такому випадку визначення даного босу, воно буде цілком правильним, і дійсно високоймовірно ціна розвернеться, це весь момент буде якраз як розворот, і ми побачимо падіння. Очевидно, що тепер де цей низхідний рух буде імпульсом, рух догори це буде корекція, і відповідно, що нам потрібно побачити, це буде підтвердження даної низхідної структури оновленням цього мінімуму. Цей процес ще так само називають конфірмом, коли ми бачимо з вами підтвердження нашої якоїсь низхідної структури у вигляді оновлення нашого ключового екстремуму відповідно до даної структури.
Тепер давайте перейдемо від теорії до певної практики. Маємо з вами ситуацію єврофунт чотири години таймфрейм. Після тривалого падіння ціна зупинилася. Ми бачимо з вами чітку консолідацію. Це може виступати після того, як ціна досягнула цього мінімуму, цього мінімуму, або навіть зняття цього мінімуму. Так чи інакше, всі ці рівні вони будуть тригерними, після яких ціна потенційно може зустріти розворот. Якщо ми з вами будемо дивитися на цей мінімум, після якого в нас ціна мала би зустріти наш розворот, що нам потрібно побачити? Звичайно, якісь фактори того, що ціна готова звідси розвертатися і рухатись догори. Як ви бачите, в цьому місці цих е, підтверджень якраз не було. Проте ми з вами зустріли консолідацію. Це є консолідація, я відзначив межі консолідації. Що ціна починає робити? Починає працювати з мінімумом і максимумом, формувати маніпуляції. Що нас буде цікавити? Це якраз остання маніпуляція, яка відбулася саме з мінімуму. Після чого в нас відбувся агресивний вихід до гори, де в нас оновився останній ключовий максимум. Ось він. Це буде місцем нашого босу, порушення цієї структури. Як ви бачите, оновився він імпульсно, у нас сформувався імбаланс, після чого відбулось закріплення. Тепер давайте відзначимо наші ключові точки нашої структури. Це буде мінімум, це буде максимум, це буде мінімум, це буде максимум, це буде мінімум, це буде максимум, це буде мінімум і новий максимум. Що в кінцевому результаті у нас виходить? Ми бачимо з вами закріплення над максимумами, і ми бачимо, що у нас структура йде висхідною. Як ви бачите, цей процес, звичайно ж, буде вже імпульсом. Цей процес від максимуму до мінімуму буде корекцією. І якраз важливий момент, що корекція завжди мусить бути в якесь також логічне місце для ціни. В даному випадку ми з вами бачимо ребаланс. Ось оновлення цього мінімума для когось могло говорити про те, що у нас починається низхідна структура. Проте, знову ж таки, в даному випадку впливають зовсім інші фактори, такі як, для прикладу, імбаланс, який знаходиться трішки нижче, і саме доставка ціни туди було логічним для того, щоб продовжувати <clears throat> весь цей висхідний рух далі. Після того, як ми з вами побачили чергове оновлення максимуму, ціна починає зупинятися. В якому сенсі вона починає зупинятися? Ми бачимо з вами те, що у нас корекція, і після чого послідувало оновлення максимуму, відбулося не в нашому ключовому місці, в якому ми би хотіли з вами побачити. Після чого в нас сформувалася, як ви бачите, консолідація.
Ми захопили якусь часткову ліквідність по ліву сторону. І знову ж таки нам потрібні фактори, що ми будемо розуміти, що це буде початок нової якоїсь структури. У нас сформувалася консолідація. Консолідація, яка супроводжувалася, знову ж таки, маніпуляціями максимуму. Остання маніпуляція відбулася саме максимуму, після чого ми побачили оновлення даного мінімуму. Для нас це буде говорити про що? Про те, що, можливо, починається нова низхідна структура. Як ви бачите, вона дійсно почалася, і ми почали оновлювати наші мінімуми. І ось як вона виглядає. Звичайно, після того, як ціна падала, ми зустріли, знову ж таки, чергову консолідацію. Це є класичний процес для будь-якої корекції відносно якоїсь структури. І після чого, після даної консолідації, ми знову з вами побачили падіння і оновлення даного мінімуму. І знову у нас процес є консолідації. Саме ось так виглядає структура, якщо ви будете використовувати її саме е, відносно такої ідеї, яка зараз є в відео, е, у вас не буде з нею, в принципі, якихось е, труднощів чи непорозуміння, а ви будете її використовувати якраз толково і правильно. На цьому все. З вами була команда Ultra Profit Trade. Всім гарного дня.